Влад, вітання. Скажи, який в тебе настрій, чи готовий до цієї вікторини першої динамівської?
Да, готовий, і настрій бойовий.
Правила динамівської вікторини. Будуть 10 питань різного характеру та складності. Перші 4 – правда чи брехня. Наступні 4 – це питання, де є 4 варіанти відповідей. Дев'яте і десяте – питання, де немає варіантів відповідей. При цьому є допомога, варіант 50 на 50 і дзвінок другу. В кінці випуску підбиваємо підсумки і рахуємо бали. Перша частина. Правда чи брехня? 1 бал за правильну відповідь. В давнину для гри у футбол використовували м'ячі, виготовлені зі сечових міхурів свійських тварин, але такий м'яч дуже швидко псувався.
Брехня.
Ні, це правда. Дійсно, так, такий м'яч був колись.
До 1912 року, згідно з правилами, воротар мав право брати до рук м'яч на всій половині поля своєї команди.
Брехня.
Правда. <laughs> Таке колись було. Да. <laughs> До 1912 року дійсно воротар по всій половині поля своєї команди міг руками брати.
Це був не футбол.
<laughs> Ну, таке було.
В Ужгороді було збудоване перше футбольне поле в Україні в 1902 році.
Брехня.
Брехня, дійсно, тут правильно.
Ура.
<laughs> Перше футбольне поле в Україні було в Одесі, збудовано в 1884 році.
Найрезультативніший матч в історії футболу завершився із рахунком 149-0.
Правда.
Правда. Дійсно, історія така, що матч був у чемпіонаті Мадагаскару між командою Адема та Стад Олімпік. Гості, які програли в останній грі 149-0, перед останньому турі втратили очки через суддівство. Нібито там пенальті в їхні ворота призначили несправедливо, і в якості забастовки тренер сказав своїм футболістам забивати власні ворота. <laughs> І вони вийшли на останню гру і забивали в середньому один раз в 36 секунд свої ворота, за що їх дискваліфікували потім тренера і деяких гравців на 3 роки.
Нормально.
Підсумки раунду – 2 бали. Друга частина. Дай правильну відповідь. 2 бали за правильну відповідь. Є варіант 50 на 50.
Ліонель Мессі з Барселони завершив 2012 рік з рекордом за кількістю голів за один календарний рік, перевершивши попередній рекорд із 85 голів, встановлений гравцем збірної Німеччини та Мюнхенської Баварії Гердом Мюллером у 1972 році. Питання. Скільки голів забив Мессі у 2012 році? Варіант А – 89, варіант Б – 93, варіант В – 91, варіант Г – 92.
Варіант Г. 92.
91. Було дуже близько.
Рекорд за найдовшою серією пенальті в історії належить клубам Пелас та Сівікс. Їм потрібна була певна кількість ударів, щоб виявити переможця у Кубку Намібії у 2005 році. Гра закінчилася з рахунком 2-2 після основного часу, а у післяматчевій серії пенальті нерви виявилися міцнішими у Пелас, які виграли 17-16. Деяким гравцям навіть довелося виконати 3 пенальті у серії. Питання. Скільки ударів пробили сумарно дві команди, щоб визначити переможця? Варіант А – 48, варіант Б – 44, варіант В – 40, варіант Г – 33.
Нагадую, що в тебе є підказ.
Це не може бути 33. Як?
Ну,
50 на 50 давай.
давай. Тоді залишається варіант 48 і варіант 40. Варіант А і варіант В.
40. 8.
Мимо. 48. 48 все ж таки.
Маурісіо Бальдів'єсо – наймолодший професійний футболіст. В кінці матчу чемпіонату Болівії між Авророю і Ла-Пасом тренер перших Хуліо Сесар, який перебував у критичному становищі через травмованих нападників, випустив на поле свого сина. Юний форвард встиг тричі торкнутися м'яча, а в кінці матчу навіть заробив штрафний для команди. Питання. Скільки років було хлопцеві на момент дебюту? Варіант А – 13, варіант Б – 11, варіант В – 12, варіант Г – 10.
12.
Точно в яблучко <laughs> 12.
Рожеріо Сені – найрезультативніший воротар в історії світового футболу. Колишній голкіпер Сан-Паулу та збірної Бразилії сміливо йшов виконувати небезпечні штрафні удари та пенальті. У грудні 2015-го у віці 42 років Рожеріо оголосив про завершення кар'єри гравця. Питання. Скільки м'ячів у кар'єрі забив Рожеріо Сені? Варіант А – 93, варіант Б – 47, варіант В – 196, варіант Г – 131.
Г.
131.
Да.
Знав точно.
Да, я знав.
Є.
Підсумки раунду – 4 бали.
Загальна кількість балів – 6. Третя частина. Дай відповідь на питання. 3 бали за перше і 4 за друге. Є опція «Дзвінок другу». Назви українських гравців, які вигравали золотий м'яч у своїй кар'єрі. Рік тріумфу і хто виграв. Одна правильна відповідь – 1 бал. Сумарно 3 бали за питання.
Ну, 2004 Шевченко.
Так.
75-й Єрік.
Є.
От я не пам'ятаю, хто, або Блохін, або Бєланов. Хай буде Бєланов. Блохін.
Блохін. Добре, зараховуємо. З натяжкою, але є.
Ай, нормально.
<laughs>
Бєланов. Ну, я не пам'ятаю рік, я наберу до кента, наверное.
Давай. До кого ти набереш?
До Володі Бражка.
Ага, тобто він в історії українського футболу розбирається.
Ну да, він має знати. Алло.
Алло.
Здорово.
Да.
Що ти?
Здорово.
Нічого.
Ничего, нормально.
Коротше, тут питання, я на вікторині. Треба назвати рік і володаря золотого м'яча з України. Я назвав двох, і треба назвати, коли в якому році получив Бєланов золотий м'яч.
Ага.
Ти не знаєш, случайно?
Беланов? Ну, Блохин помню, точно. А Беланов. Где-то 80... В 86-м.
Да? Це точно?
То яка відповідь?
86-й Бєланов.
Ти впевнений в знаннях свого друга? Тобто в тебе немає ніяких зараз.
Ну, до цього питання був впевнений. Зараз вже не дуже впевнений.
Тобто це остаточне рішення, ти кажеш, 1986 рік.
Да. Да.
На жаль, <laughs> це правильна відповідь.
Та ладно. Фу.
Так, 3 бала. Тут це максимум набираєш у першому питанні третьої частини.
Яку команду в офіційних матчах київське «Динамо» обігрувало найбільше разів у своїй історії?
Шахтар.
Навіть без друга ось так будеш.
Ну да. Та я просто десь недавно це бачив.
Правильна відповідь, так.
Да.
Супер. 4 бала.
Підсумки раунду – 7 балів. Загальна кількість балів за вікторину – 13.
Ну, третя частина нібито найважча, але тут найлегше тобі.
Ну, а получилось не легше. Там вообще такі питання були в першій частині.
Як підсумуєш для себе цю вікторину?
Ну, ні, прикольно.
Очікував такого?
Чого? Я очікував, що я на все правильно відповім.
Чи чого очікував? Ага.
Такого не очікував.
Загалом готувався до цього якось? Чи ні?
Ні.
А думав, про що буде? Про які питання?
Я про щось про Сені цього думав, що буде це питання про голкіпера.
Загалом 13 балів. Поки що ти на першому місці у турнірній таблиці.
Топ.
Але є один мінус. Ти один учасник, тому ти і на першому місці.
Так це плюс.
І через те, що ти перший учасник, ти відкриваєш нашу рубрику, у тебе є шанс обрати наступного учасника на цю рубрику, на динамівську вікторину. Хто це має бути?
Я хочу, щоб на пряме включення пішов Валентин Рубчинський, а сюди прийшов Тарас Михавко.
Где-то в 86-м.
Да? Це точно?
Та ти ж так, братуха.
Да.
Ти чай.
А ти де вообще сейчас?
Та, ну, до кімнати прийшов.
А, ну да. Ну давай, я сейчас тоже піду. Давай. 86-й, да?
Давай, я чекаю.
Ну все. Хорошо.
Та швидше.
<laughs> Давай.
Да, 86.
Давай.